Три дні стільки доведеться жити без води жителям Євпаторії. 25 лютого на магістральному водогоні сталася аварія аж 11 проривів водночас. Все через люті морози. Із вчорашніх 11 поривів три устранено в частности, на ямі ви мабуть, видели. От, осталось 8 поривів, которые без е, повної остановки опорожні водоводів. Е, устранить не получається. Нам дається один світовий день для того, щоб устранить. Одновременно во всіх містах эти пориви. місцеві чиновники. Обіцяють за 4-5 днів водогін полагодять. Подивитися на ремонтні роботи, приїжджав міністр надзвичайних ситуацій Віктор Балога. Вирішив, треба будувати новий водогін. Програма мінімум: швиденько встановити подачу води, а друге, до літа розпочати будівництво нового водогону. Якщо і фізично водогони справляються з завданнями, то морально ви розумієте чітко, що ми з цим не справимось, і в нас далі будуть пориви. Це вже просто вбухування коштів в землю ні в нівшу. Тут лежать дві ветки водовода, Кожний діаметр 1000 міліметрів. Одному водоводу 40 лет, второму 22, плюс железная дорога, плюс блуждающие токи, плюс тому среда озеро Корозія, страшне металлурги. І ніхто не застрахований від того не пройзядьо аварія. за попередніми оцінками. Новий водогін коштуватиме до 800 мільйонів гривень. Це захмарна сума. Уряд ледве назбирав на екстрений ремонт 50 мільйонів.